Добрий день, мене звати Мар'яна Бабин, навчаюся в медичному фаховому коледжі «Медик» на четвертому курсі «Сестринська справа». Тому що «Медик» вже готує студентів більше ніж тридцять років. Також мені е, сподобалось його місце розташування недалеко від дому. Вчитися безпечно, є завжди цілодобова охорона. До кроку ми почали готуватись на четвертому курсі, так як ми перше були на дистанційному навчанні, готувалися самостійно, проходили тести в інтернеті, а вже вийшли, як вийшли на очне навчання, почали готуватись разом з викладачами. Якщо щось не знали, то викладачі завжди нам пояснювали і розказували, чому така відповідь, а не цю, що ми вибрали. Найперше – це стресостійкість, комунікабельність і доброта, тому що якщо ми будемо погано ставитись до пацієнтів, тоді до нас буде дуже погане ставлення. Поступати вище я не планую, планую піти на курси масажу, закінчити курси масажу і працювати або медсестрою, або масажем, або поєднувати два в одному. Найперше, це, напевно, власні сили вчитися, тому що ті, хто не вчаться, вони не захочуть далі вчитись. В медику потрібно хотіти вчитись, і коли ти будеш хотіти вчитись, то в тебе все буде вдаватись. Коли я перший раз сюди прийшла, я була розгублена, я не знала, за ким я вчусь, не знала ніяких учнів. Потім з часом ми вже познайомилися, вже більше почали спілкуватись, і мені вже починало подобатися в медику. Так як вже почали бути такі професії по спеціальності, і вже було якісь зацікавленості. Практика в нас проходила в Львівській обласній лікарні. Ми були на двох відділеннях. Це було хірургічне відділення і реанімаційне відділення. В реанімаційному відділенні я навчилась колоти вену, брати кров з вени, ставити капельниці. У нас було досить багато чого цікавого. Нам розказали про аптечку першої медичної допомоги і досить цікава практика проходила. Так, я знайшла друзів досить багато, але з, не з кожним другом ми дуже добре спілкуємось. Але є дві подружки, які завжди зі мною. Ні, дистанційне навчання набагато легше, ніж очне, тому що дистанційне ти е, вчиш все сама. Тобто на очному тобі більше розказують, показують і це легше, а на дистанційному ти все сама вчиш.